Продається будинок площею 25 метрів квадратних та земельна ділянка площею 30 сотих землі в селі Липівка за ціною 16 тисяч доларів США. І це всього лише 20 кілометрів від Івано-Франківська. Перевагою даної пропозиції є те, що будинок він знаходиться хоча б невеликий, але він для дачного типу. Світло, газ вже є заведені, є своя власна криниця, територія навколо нього огорожена і госпбудівля невеличка. Йдемо покажемо стан будинку. У нас тут коридор, де зразу прямо йде кухня, вікна поміняні. І праворуч одна спальна кімната. Будинок у нас невеликий, але затишний. Також у нас тянеться ззаду будинка земельна ділянка. Вона приходить аж в кінці до тих верб дерев, де знаходиться невелике озеро і є фруктові насадження. Отже, продається невеликий дачний будинок з земельною ділянкою 30 сотих землі, всього ж 20 км від Івано-Франківська за ціною 16 тисяч доларів США. Звертайтесь в компанію «Земляни», щоб оглянути дану пропозицію.